Ви на каналі GameLi, і це перший випуск новин. Якщо ви хочете, щоб ця рубрика була постійною, то проявите актив під цим роликом. І якщо я побачу, що вам це цікаво, то буду продовжувати цю рубрику. А також перед початком рекомендую підписатися на канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Приємного перегляду! РП-проекти, такі як samp юкерйн, Кримінальна Одеса РП та ukraine gta, привітали свою аудиторію з Днем Знань та підготували непогані бонуси для своїх гравців. Samp юкерйн підготував акцію, до неділі діяв X3 Донат та X3 Досвід, а також розповіли, що на даний момент йде активна розробка систем для гета та планування інших оновлень. А ось проекти Кримінальна Одеса РП та ukraine gta підготували промокод SCHOOL, який дає 100 тисяч гривень віртуальної валюти. А ще через цей день знань ці проекти потрапили у конфліктну ситуацію. Якимось чином у них були однакові прев'ю промокоду, але, як виявилося, ніхто з проєктів ні в кого нічого не вкрав. Спочатку прев'ю робилося для ukraine gta, але дизайнер, у якого Одеса замовила прев'ю, вирішив обхитрити всіх і заробити легких грошей. Швидше за все, що він взяв роботу іншого дизайнера, обрізав її і надав проекту Кримінальна Одеса як авторське прев'ю. І проект опублікував у себе дану роботу. А після Одеси таке ж прев'ю опублікували у каналі ukraine gta. Але щоб не розвивати конфлікт, Одеса поступила розумніше тим, що замовила роботу у іншого дизайнера та відмовилася від старого прев'ю. А на проєкті Калини РП йде активна розробка нового оновлення. Як заявляють розробники, що це оновлення буде дійсно хорошим, адже вони зробили роботу над помилками і тепер все, що додається в гру, багато тестується. Також проєкт періодично показує скріншоти з нового оновлення у своєму телеграм-каналі. Наприклад, вони показували оновлений залізничий вокзал, систему управління бізнесом, нову роботу високого рівня, оновлені квести, новий інвентар, роботу пілота та багато іншого. Загалом розробка проекту йде повним ходом. Якихось конкретних дат виходу оновлення проект не називає, але особисто за своїми відчуттями мені здається, що оновлення варто чекати у вересні. Проект Radmir Games також не відстає і показує нові розробки в телеграм-каналі. Більшість аудиторії чекають на легендарне повернення Радмир МТА. В телеграмі було опубліковано всього два скріншоти про МТА, і вони викликали бурю емоцій у аудиторії проекту, коли оновлення ще невідомо. Також повз розробку оновлення МТА телеграм-канал Radmir Games підігріває інтерес аудиторії скріншотами для оновлення КРМП серверів, GTA 5 та Мій будинок.
Скін Лебіги опублікували у своїх каналах одразу два проекти – це Ukraine GTA і Верба РП. Для тих, хто не знає, блогер Лебіга, популярний під псевдонимом Лебігович, зловив хвилю хайпа після перегляду дебатів колишніх президентів України. І по інтернету почала розлітатися купа мемів на цей рахунок. І весь TikTok голосував за Лебіговича. Напишіть у коментарях, з якою метою проекти створили скін Лебіги? З метою пропіаритися за рахунок блогера або порадувати свою аудиторію скіном улюбленого стрімера. РП-проект Ukraine Online ніби як завершив свою діяльність. В Діскорді проєкту писали про те, що сервер не відкривається через те, що хостінг не оплачений, і засновник проєкту не бачить сенсу його проплачувати і відкривати сервер, тому що проєкт не приносить ніякого прибутку, а також у проєкту повністю відсутній онлайн. Якщо раніше там грали два клани, то зараз гравці розбіглися по іншим проєктам. На мій погляд, це логічне завершення проєкту. Для підтримки гри необхідна реклама як досвідчених блогерів, так і початкових. У проекту зовсім відсутня реклама, і ось до чого привів результат її відсутності. Як то кажуть, реклама – двигун прогресу. А як ви вважаєте, закриття цього проекту було очікуваним чи ні? Напишіть у коментарях. Ось такий перший випуск новин. Вийшов трохи коротким, так як у проєктів зараз мало новин, якими вони діляться з аудиторією. Але не поспішайте закривати це відео. Мені потрібно знати вашу думку, чи варто продовжувати таку рубрику на каналі, тому що коли я проводила опитування в суспільстві, більшість тих, хто голосував, підтримали відкриття цієї рубрики, але там було мало голосів, тому питаю безпосередньо в самому відео, чи варто продовжувати мені знімати новини зі світу GTA. Наскільки вам це цікаво? Чекаю фідбек від вас у коментарях. Також хочу зазначити, що якщо це відео набере мало просмотрів і мало активності у вигляді лайків та коментарів, то швидше за все продовжувати цю рубрику мені немає сенсу. Я тоді просто почекаю відкриття двох проєктів і зніматиму контент з цих ігор. А також іноді буду робити відео по іншим іграм не на базі GTA. Дякую, що додивилися до кінця. Пока!
Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!